Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Дві Марії». Усе було так, як і буває в старовинних казках. Мала селянка двох дівчаток, одну пасербицю, а другу рідну доньку. Звісно ж, селянка дуже любила свою рідну доньку, а пасербицю лаяла з раннього ранку до пізнього вечора. Бідолашна дівчина цілісінький день працювала на кухні, доглядала за мулом, доїла кіз, мила, шкребла, прала та все одно не могла догодити своїй примхливій мачусі. А рідна донька ні вранці, ні вдень, ні ввечері нічого не робила, тільки чепурилася та ласувала всілякою смакотою. Та всім відомо, що той, хто повсякчас думає тільки про себе та милується собою в дзеркалі, стає пихатим, злим і байдужим до чужого горя. Тим часом той, хто цілісінькими днями трудиться і знає нужду, завжди радий допомогти іншому в біді. Ось саме так і сталося. Рідна донька виросла злою та сварливою, а пасербиця була найдобрішою в селищі. А слід сказати, що обидві дівчини мали однакові імена, і рідну доньку селянки, і її пасербицю звали Марія. Тому сусіди одну прозвали Добра Марія, а другу Зла Марія. Отож, якось обідньої пори, саме тоді, коли сонце стоїть високо-високо над горами, і тіні стають такими короткими, що путнику ніде й сховатися від спеки, якась стара бідна жінка постукала до оселі, де жили дівчата, і попросила шматочок хліба. Але зла Марія, навіть не глянувши на неї, крикнула: «Іди геть звідси, бридка жебрачко, ми ще не пекли хліба». Нічого не вдієш. Постукала бабуся на кухню, де працювала друга Марія. Добра дівчина, вислухавши її прохання, сказала: На жаль, я можу дати вам ось тільки оце яйце, що його щойно знесла курка. І вона віддала яйце жебрачці. Та, взявши яйце, подякувала, зварила його на вогні і тут таки заходилася лущити, щоб попоїсти. Та, розлущивши яйце, бабуся побачила в ньому великий коштовний камінь. Жебрачка піднесла його до віконця, і камінь засяяв, заіскрився барвистими променями. Це був справжній діамант. Бабуся подарувала його добрій Марії і сказала: «Нехай оцей камінь завжди буде на твоїй шиї, і доки ти будеш його носити, щастя ніколи тобі не зрадить». Почувши це, зла Марія собі схопила яйце, прибігла і стала тицяти його бабусі в руки. «Спасибі», – відповіла жебрачка. «Та я вже наїлася. Розбий сама це яйце і одержиш те, на що заслужила». Сказавши це, бабуся пішла собі, а пихата Марія, тут таки навіть не зваривши, розбила яйце, але те виявилося тухлим. Воно луснуло і забризкало дівчині і лице, і руки, і пишне плаття, а добра Марія того ж таки вечора повісила свій коштовний камінь на шию і стала чекати, поки здійсниться пророцтво жебрачки. І вона недовго чекала. Щойно розвиднілося, засурмили сурми, і в селище з великим почтом завітав сам король, володар усього королівства. Він прибув, щоб подивитися, як живуть його піддані. Ось тут чарівний камінь і приніс дівчині щастя. Король, глянувши на добру Марію, враз закохався і незабаром оженився на ній. Добра Марія стала королевою і разом із королем поїхала жити в столицю. А оскільки вона і справді була дуже доброю, то, звісно ж, вибачила всі образи і мачусі, і своїй зведеній сестрі, і узяла їх обох до себе в палац.
Але ж хіба не буває так? Зробиш людям добро, а вони віддячать тобі злом. Саме так і було і на цей раз. Не минуло й року, як король рушив на війну, а добра королева залишилася в палаці. Звісно ж, разом із нею залишилися і мачуха зі своєю рідною донькою. От і вирішили вони, не марнуючи часу, заволодіти чарівним каменем, а добру Марію зжити зі світу. Молода королева була дуже довірлива, навіть, як ми побачимо далі, занадто довірлива. Щоранку вона купалася в палацовому озері і залишала на березі не тільки свій одяг, а й чарівний камінь. І от одного разу, вибравши хвильку, коли добра Марія запливла на самісіньку середину озера, зла Марія підкралася і поцупила її діамант. І донька, і мачуха дуже добре знали силу каменя. А тому того ж таки дня вони покинули палац і подалися в той бік, де воював король. Вони були впевнені, що варто тільки злій Марії почепити собі на шию чарівний діамант, як король сприйме її за свою дружину, добру Марію. І так зла Марія стане королевою. Однак дорога була не близька. Тож донька з мачухою вирішили відпочити. А коли вони заснули, над ними в небесах пролітали гуси. Один із птахів побачив блискучий камінь, спустився до сплячих та й ухопив своїм дзьобом коштовний діамант. Ні мати, ні донька цього не помітили. І наступного дня, упевнені в успіхові, прибули до війська і сказали стражникам: «Ось королева, вона прийшла до короля, до свого чоловіка, за яким дуже скучила». Стражники пропустили їх до короля, але він одразу ж упізнав мачуху з донькою і наказав прогнати непроханих гостей геть. І тільки тут дівчина помітила, що діамант зник, і разом із матір'ю кинулися тікати. Куди вони втекли, ми не знаємо, тому що звідтоді їх ніхто і ніде не зустрічав.
А що ж сталося з доброю королевою? У неї більше не було каменя, і щастя зрадило їй. Навіть король, який незабаром повернувся з війни, не впізнав її. Навіщо ця жінка прийшла в палац? Запитав він придворних. Ви кажете, що це моя дружина? Королева? Ні, це не вона. Це така сама ошуканка, як і та, що приходила до мене нещодавно. Відведіть її якнайшвидше на кухню. З королеви зняли розкішне плаття і відвели на кухню. Отож, довелося добрій Марії знову мити, шкребти, прати і цілісінькими днями поратися біля плити. Але вона не скаржилася, тому що давно вже звикла до важкої роботи. І тільки одне непокоїло її. Король, якого вона так палко кохала, знову вирішив оженитися. Тож не минуло й місяця, як у палаці почали готуватися до нового весілля. Нарешті настав урочистий день. З'їхалися гості. Прибула і наречена з далекого заморського королівства. А добра Марія тим часом поралася на кухні. Цього дня в неї було дуже багато роботи. Вона готувала до святкового столу весільного гусака. І от, розрізаючи птаха, щоб начинити його прянощами, яблуками і духмяними травами, вона помітила, як всередині гусака щось зблиснуло. Це був її чарівний діамант. Тепер королева знала, що їй робити. Не сказавши нікому ані слова про знахідку, вона сховала камінь у себе на грудях і сама понесла до столу гусака на великому тарелі. Якби ви тільки знали, як калатало її серце, коли вона, тримаючи таріль у руках, зупинилася перед нареченим та нареченою. А ось і наш весільний гусак, весело оголосив гостям король. Він глянув на засмаженого птаха, а потім на жінку, яка тримала таріль, і впізнав свою кохану дружину, королеву Марію.
Це вона! Вигукнув зраділий король. Маріє, люба моя, постав швидше таріль на стіл і сідай поруч зі мною. Добра Марія сіла за стіл поруч із королем, заграла музика, і бенкет продовжувався далі. А ви, напевно, запитаєте, куди ж поділася наречена? Звісно ж, вона не залишилася на весіллі. Вона повернулася у своє заморське королівство, де незабаром її видали заміж за якогось іншого короля. Щоправда, не такого хороброго, зате він не був одружений. А це дуже важливо для нареченого, навіть у тому разі, якщо цей наречений король. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.